Так, стіни в мене підсохли, тепер я можу починати штукатурити. Так, буду штукатурити на такі криві стіни. Візуально рівнять під рівень нічого не буду, тому що це нереально, від кімнати нічого не лишиться, тут все косо криво. Буду просто візуально вирівнювати і робити декоративні елементи. Методом тика буду пробувати, як вийде зробити узор, так і буде вже. Приготувала собі водичку, зараз сюди буду додавати розчин. Розчин буду робити з отакого клею для блоків. Да, саме така штукатурка у нас буде, бюджетний варіант. Зараз все міксером з перфоратора замішаємо і покажу вам, що я буду тут чаклувати. Почну з цього куточка, мабуть, робити. Це буду не я, якщо у мене все піде гладко. Переборщила з водою, почала сипати суміш суху і тепер сиплю, сиплю, а воно все рідке, рідке, рідке і рідке. Уже повне відро, все тепер треба переливати в друге відро. Пилюка столбом літа, а в мене ніяк розчин потрібної консистенції не виходить. Перелила в інше відро, досипала ще суміші, там ого-го скільки рідкого, тут замішую густе. Неначе замісила. Тепер хвилин 5 треба почекати, знову перемішати і можна працювати. І перестаралася. І шмат погано тримався. Хоч.
Все. Так, цю половинку я доляпсала, намазала другу половинку. До ідеалу я не виводила, щоб повністю рівно-рівно було без складочок, але згладила якомога більше. Тепер буду знову залазити і згори починати ляпсати. Десь я бачила, що одразу близько ляпсати не можна, треба, щоб плавний переход був, починати поряд зразу, а потім уже туди насуватися ближче. Щось у мене не виходить красивих ляпсів тепер. Треба кельму смочити, бо щось взагалі некрасиво виходить. Та ні, щось виходить. І так ляпсаємо всю стіну. Так, поки я ляпсала цю другу частину, у мене підсихає перша. Я вже бачу прям просвіти такі світленькі. Зараз я піду туди і буду своєю цей, господі, кельмою зглажувати все це діло. Зараз вам покажу трішечки. А далі буду вже без камери робити. Легенько-легенько отак от притискаю і в різні сторони починаю зглажувати. Щось воно ще сировате. Зверху ще сировате. Почекаю, мабуть, ще, бо зараз нароблю шкоди. Сире.
Почекала ще, воно підсохло, і я позглажувала легенько вже цю стіну. Ось таке от у мене щось виходить. Вчора працювала до першої ночі, втомилася дуже сильно. Сьогодні вже все підсихає, але все одно сохне дуже повільно. Вирішила після вчорашнього такого дня зробити сьогодні для себе вихідний. Хай підсихає, а завтра вже почну доробляти далі.
Єдине, що я сьогодні зробила, це замазала цю глибоку-глибоку дірку. Позапихала туди ті шматочки, які повивалювалися, щоб менше розчину йшло, і воно якраз до завтра підсохне. Зараз іще, власно кажучи, не зовсім зрозуміло, що воно тут буде, але щось та буде. Звісно, я бачу, що малюнок у мене ідеально зробити не вийшло. Це було перше тренування. Слава Богу, що там будуть стояти дві шафи і дуже сильно не будуть видні мої косяки. Сподіваюсь, наступний раз, коли буду мазати, у мене вже буде краще малюнок виходити. Ну, а тут стіна підсохла ще більше і вже можна розгледіти хоч якийсь малюночок. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що ж я тут наліпила. Але до кінця, як бачите, досі не висохло. Місцями темненькі такі елементи залишилися. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Добра вам, миру та злагоди. Далі буде. Залишайтеся зі мною.